Обіцяла, що розповім про клінічний випадок, який вчора був. Отож, звернулася пацієнтка з дуже цікавими скаргами, які передували до моменту обстеження. Це зміна смакових властивостей, тобто вона не відчувала продукти харчування по смаку, вони були повністю у неї змінені. А також зміна забарвлення кольору шкіри у вигляді такого лимонного, жовтавого, не жовтяниці, але такого лимонно-зеленувато-жовтавого кольору. І легкий дискомфорт у ділянці верхньої третини живота. Це все, що її турбувало. Пацієнтка перебувала за межами держави в іншій країні, в Німеччині на той час, і, повернувшись до нас в Україну на дообстеження, проведено їй діагностичну процедуру фіброгастродуоденоскопію. При цьому доктор-ендоскопіст запевнив, що нічого страшного немає, рекомендована консультація гастроентеролога, але хвилюватись не варто. Ну і що, вона повернулася назад за кордон. Але скарги не зникали, вона не могла перетравлювати їжу, їй важко давалося вживання м'ясної продукції, інших харчів, тобто симптоматика загострювалася. Також вона там здала аналіз крові, побачила, що в неї почав падати гемоглобін, ось, тобто щось не так з організмом, знаки були. Повернувшись в Україну, доробила до обстеження, а власне побачила, що є дефіцити по вітамінах групи Б, дефіцит заліза, тобто розвинулася вже Б12, залізодефіцитна анемія, і вона розпочала лікування цього стану. Але покращень по самопочуттю не відмічалося. Знову щось не так. Зробили діагностику на хелікобактер пілорі інфекцію, тест виявився позитивний, пролікували успішно, гарно, з послідуючою знову діагностикою його вже не виявлено. Та скарги продовжували турбувати. Повторно зроблено фіброгастродуоденоскопію із взяттям гістологічного матеріалу, біопсії, де по заключенню виявлено, що є метаплазія епітелію. Тобто вже змінена структура клітин епітелію слизової оболонки тієї тканини, яка покриває зі середини шлунку. Причиною тому всі доктора пов'язали, що цьому було хелікобактер пілорі нелікована інфекція, яку пролікували, відповідно стан пацієнтки мав би покращуватися. Але це їй не давало спокою, і от що походова така додіагностика. Ми зробили додіагностику, де виявили, що пацієнтки розпочався, тобто процес аутоімунного гастриту. Аутоімунний гастрит по певних клітинах, так, здавалося діагностичне обстеження, і вони все ж таки в неї були Позитивними. Та на фоні корекції дефіцитних станів і подальшій знову. Але, пройшовши лікування, заповнивши дефіцити вітамінів групи Б, а також, власне, піднявши гемоглобін, так і зробивши повторну діагностику на парієтальні клітини, виявлено, що вони зникли, аутоімунний процес, він припинив своє існування. Тобто, все ж таки, він був викликаний не істинний такий пусковий аутоімунний механізм, а спричинений дефіцитними станами в організмі, що стало слугуванням також до зміни структури слизової оболонки у шлунку. Але у пацієнтки виявлено понижену кислотність, також діагностовано в базальних відділах шлунку, і першопричиною цього всього стану саме слугувала вона. Адже при пониженій кислотності шлункового соку відбувається погане засвоювання мікро- та макроелементів, як наслідок розвиток анемічного стану, як наслідок зміни слизової оболонки і також плюс хелікобактер пілорі інфекція. Тобто основне джерело знайдено, і лікування воно значно почало відрізнятися від того, яке передувало цьому. Тобто їй не показані секретознижуючі середники, які були призначені задовго до довготривалими курсами, так як був також присутній больовий синдром. Вони ще більше погіршували клініку, вони ще більше призводили до зміни слизової оболонки шлунку. І ось такий цікавий клінічний випадок. Дуже рада, що ми розібралися.